Ти серце мого, осінь золота, неспокій мій, окрилена надія, солодкий мед твої палкі вуста, мого життя жадана мрія.
Кохання – це надпотужне почуття, яке надихає і окрилює, а ще допомагає пережити важкі часи сьогодення. Так подумали креативні ічнянські працівники культури і запустили до Дня усіх закоханих флешмоб «Кохай українською». І ось що із цього вийшло.
Для кохання пізно говорити вчора і рано говорити завтра. Для любові є лише сьогодні.
Не тривожся, що мрії потонуть, а любов розлетиться, як скло. Серце може під сонцем схолонуть, а в мороз відчувати тепло. Після цього багряного неба, після тої сумної весни, я не вмію любити, як треба. Ти навчиш мене після війни.
Запросили прийняти участь всіх бажаючих прочитати вірш українською про кохання. І несподівано дуже багато людей долучилося. Хочемо вкотре наголосити, що українська мова дуже милозвучна і, ну, на популяризацію, скоріше всього, нашої мови, нашої поезії, нашої творчості.
Для організаторів флешмобу «Кохай українською» дійсно було відкриттям, що більшість учасників читали свою власну поезію про кохання. Серед їх когорти і директор Ічнянського центру культури і дозвілля Ігор Васильченко.
Цей вірш написаний мною для моєї дружини. Кожного року на її день народження я дарую їй свою творчість. От, є не тільки вірші, але я і пісні для неї пишу. Зараз, звичайно, в такі важкі часи, під час війни, потрібно більше надихатися творчістю.
А у відповідь на прекрасні авторські рядки про кохання Ірина чоловікові дарує не менш пронизливу поезію Марти Кархут.
Тиха ніч щось ворожить над долями, як же хочеться щастя й тепла, вільним вітром злетіти над хмарами і забути про біль назавжди, щоби долі горіли стожарами, щоб було тільки щастя і ми, щоби стали хвилини ті вічними, як же хочеться, Боже, тепла, а натомість пеленами сніжними всі дороги вкриває зима. На сьогоднішній день в умовах війни люди трішечки загубилися в просторі кохання, всі хвилюються, турбуються про долю України, про долю кожної української родини. Тому, мабуть, кохання – це і є той позитивний поштовх в нашому сьогоденні, який змушує по-іншому подивитися на життя.
Усі без винятку прочитані поезії торкаються найпотаємніших струн душі. Це, мов заспокійлива мелодія, якої ми так усі потребуємо у ці буремні часи, кажуть організатори.
Були дуже проникливі вірші, дійсно воно зараз так торкається душі в такий тяжкий час, розумію, що потрібно відволікатись трішки і думати про щось інше.
Ті учасники, які прийняли участь, вони повноцінно відкрили ту ідею, яку започатковано було Центром культури і дозвілля. І найактивнішими із них, як на мій погляд, стали саме вся вікова категорія. Від маленької дівчинки до дорослих уже людей, які в свою чергу неодноразово проживали це кохання, кожен, звичайно, по-своєму. І найбільше мене, звичайно, вразив підхід авторських віршів, тому що кожна людина відкрила свою душу, не побоялися, сказали про це на загал.
Кохайте і будьте коханими, а ще не забувайте сміливо і відверто говорити про свої почуття, як роблять це учасники флешмобу «Кохай українською», бо ми того варті.